Її квартиру міліціонери перерили догори дригом. Журналістка Olena Bilozerska регулярно висвітлює опозиційні акції протесту. У новорічну ніч їй хтось надіслав ось це відео. Невідомі молодики кидають коктейль Молотова у вікна офісу партії регіонів. Під роликом ось такий жартівливий підпис.
Новорічна атака на київський офіс партії регіонів. Останнім часом стало особливо помітно, що українській владі не вистачає клепки в голові і вогнику в душі. Тож у новорічну ніч ми вирішили поділитись з нею теплом наших полум'яних сердець. Бо, як кажуть, як новий рік зустрінеш, так його й проведеш. Бажаємо гарячих і незабутніх свят. Бригада українського народного терору.
Олена одразу ж про це написала, а одного січневого ранку у її двері постукала міліція. У журналістки вилучили мобільні телефони, комп'ютери, фотоапарат, відеокамеру та усі диски.
І ледь-ледь я їх переконала залишити мені об'єктив від фотоапарату. Не забирати об'єктив, теж мені носій інформації.
Міліціонери шукали оригінал відеозапису. За їхньою версією, журналістка сама усе зняла, а отже може щось знати про паліїв.
Через два часа в интернете появляется видеозапись этого броска. Устанавливаем это сообщение, съемка эта пришла с сайта гражданки Белозерской. Закономерно у нее попросить фотографии, документы, потому что она снимала.
З явно свіжо зареєстрованої e-mail адреси прислала на адресу інформаційного агентства. І я навіть не була переконана, що там на відео саме офіс П Р, бо воно поганої якості. Я так і написала, що ми засуджуємо цей вчинок.